Вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні обрізка персика, формування чашею або вазою. Але спочатку декілька але. По-перше, зараз осінь, а восени персик обрізати не рекомендується. Його краще обрізати навесні. Але я зроблю цю обрізку заздалегідь, щоб навесні у вас вже було повно інформації, як правильно обрізати. Я пожертвую своїм персиком і зроблю це зараз, восени. І друге, але саме цей персик у мене на карликовій підщепі. І сорт дуже теж карликовий, прищепа дуже слаборосла. Тому утворилося таке компактне деревце маленьке, вона, ну, розмір як кущ. Але вона зараз сформована чашею, і саме на ній буде дуже зрозуміло пояснити, що обрізати, а що не обрізати. Дуже зручно буде саме для відео. Тобто, взагалі персик, ну, він більше по розміру, але принцип та такий самий. Тепер пару слів про особливості обрізки персику. Персик потребує у дуже сильній обрізці кожного року. Якщо цього не робити, він що робить? Як у 80% випадків, він виростає 5 метрів у висоту, оголяє повністю усі гілки, знизу врожаю нема взагалі, навіть листя немає взагалі, а потім він всихає. Оце таке коротке життя, якщо його не обрізати. Це перша особливість персика. І друга особливість персика, пов'язана з першою, це те, що він плодоносить тільки на прирістах минулорічних. Тобто от в 2005 році ось він один виріс і другий виріс. Це як приклад. І саме на них буде врожай. І не де більше, тільки на минулорічних приростах. Все, вони відплодоносять у 2026, вибачаюсь, я вже як Кличко. І на них більше врожаю не буде. Все. Це друга особливість. Тепер по формуванню. Ми тут формували, коли я формував це дерево, ось у мене штамб, він короткий, 30 см від землі. Потім у мене йдуть скелетні гілки першого порядку, першого галудження. Ось вони один, ось вона два, ось вона три. І тут не зовсім гарно вийшло, але ну, можемо вважати, що ось це 4. Вона як догори йде, її та в принципі можна і прибрати отут, отак. Але можна і залишити. В принципі, вона не в тіні, не знаходиться в тіні і інші не притіняють. Тобто отака чашеподібна крона.
Тепер, якщо брати окрему гілку, ось вона йде гілка першого порядку, ось вона пішла. І від неї відходять гілки другого порядку. Зараз покажу, ось вона йде, йде, йде. Це перший порядок, іде. І ось пішла, ну ось вона продовжується, ось пішла другого порядку, вона теж розгалуджується. Далі пішла, ось другого порядку пішла гілка. А тепер увага! Треба намагатися так формувати персик, щоб у нього отакі молоді пагони, цьогорічні, ось вони, які будуть плодоносити, були не тільки отут з краю росли, а були по всій довжині. Тобто і тут були, ось від стовбура, так, ближче вони. Далі пішло, ось тут є, ось є, ось тут є багато. Зараз будемо з цим розбиратися. Тобто, щоб по всій довжині вони відходили максимально, вони ще будуть плодоносити. А щоб так було кожного року, треба що так, використовувати принцип, як і на вишні, 50% на врожай, 50% на заміщення. Зараз поясню, що це таке. Тепер поясню, що таке принцип 50% саме на персику. Ось, наприклад, уявімо, да? Уявімо. Ось у нас іде пагон. Ось. І він в цьому році, бачите? Ось він. Ось він виріс, хоче плодоносити. Ось він, молоденький. Ось виріс, хоче плодоносити. Ось, ось і ось. Так, якщо ми, умовно кажучи, залишаємо, дивіться, всі ці пагони, ось вони, всі ці пагони, щоб вони, ну, скажімо так, плодоносили. Да? Ну, не обрізаємо, нам шкода обрізати, нам потрібно 25 кілограмів з однієї бруньки персиків. От, ну, такі ми люди жадібні. Що буде? Він закладе отут врожай, він закладе, тут врожай він закладе. На оцих коротеньких теж він закладе врожай. Тут, якщо там все в порядку, він сформує багато персиків. По-перше, що буде? Вони будуть дрібні, це по-перше. По-друге, вони відплодоносять, і оця частина, вона оголиться повністю. А отут з останньої бруньки, з якоїсь, персик ще раз відросте отак, далі відросте отак. І через рік вже отут буде врожай на цьому пагоні, а отут все оголиться. Ну і тут те ж саме. Отут він відросте, отут оголиться, і тут те ж саме. Ну, скоріш за все, те, що знаходиться отут усередині, воно взагалі відплодоносить і відсохне, скоріш за все. Тому що персик любить рости останніми гілками. Бачите, навіть тут вони, ті, що останні гілки від стовбура, вони більш товсті такі, він намагається сюди гнати все. Це все вже ну, на другому місці для персика. І якщо із ріку в рік не обрізати, То він отак і виходить, догори росте, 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 і оголюється, оголюється, а потім в один прекрасний рік він тут всихає і дерево гине. Я думаю, що багато хто знаком з такою ситуацією. Це якщо не обрізати. А тепер, якщо правильно його обрізати і формувати. Ось у нас іде гілка першого порядку. Ось вона пішла. Так, тепер від неї відходить гілка другого порядку. Що ми тут бачимо? Ось у нас є отакий ось відросток, так? Цього року. Їх дуже багато. Якщо все це залишити, тут скрізь будуть персики, але вони будуть дрібні. Ми залишаємо отак, коротенько, одну гілочку і все. Ми її не можемо використовувати на заміщення. Якщо ми її отак обріжемо, вона піде на заміщення, але тут будуть слабкі пагони. Ну, вона нам не потрібна. Тобто ми її залишаємо на врожай. Нехай тут буде врожай. Оце все підчищаємо, це все не потрібно. Ось така ж сама ситуація. Все слабеньке ми прибираємо. І тут у нас отака ситуація виходить. Ось два пагони цього року, які виросли. Ось вони. Саме на них, ось два пагони. Ну і третій слабенький. Третій ми взагалі прибираємо, і отут слабенький. Ось вони, два пагони. Саме на них цього року і будуть формуватися врожай, персики. Але якщо ми їх залишимо обидва, то на обидва їх і буде врожай, будуть персики. Але ж ну, дрібні, і потім все це оголиться, почне ріст далі, дерево вгору піде. Що ми робимо? Принцип 50%. Ми один обрізаємо на 2-3 бруньки, отак, коротенько. Він отут з цих бруньок, ось вони, вегетативні самі бруньки. Ось вони тут на початку. Ці бруньки вегетативні. З них підуть пагони заміщення. А тут ми отримуємо врожай. Далі йдемо. Та ж сама ситуація. Ось вона. Дуже гарна рогаточка. Один пагон і другий пагон. Один із них ми обрізаємо на плодоношення, один на заміщення. Нехай цей буде на плодоношення, оцей на заміщення. Оці слабенькі ми теж прибираємо. Але теж прибираємо на невеличкі, на 2-3 бруньки. Може, він вистрелить в наступному році. Далі продовжуємо. Йдемо по гільці. Перша, ось вона, рогаточка. Один на заміщення, цей на плодоношення. Оцей слабенький взагалі прибираємо. Те ж саме, ось вона. А ось чому осінню не можна обрізати, бачите? Цей пагін вже висох трішечки, бачите? Це нормально для персика, то ну, його взагалі весною треба обрізати. Щоб я не переплутав пагони, ну тобто зараз я бачу, да, я отут вкорочую оцей на заміщення, а оцей гарний на плодоношення. Але це не факт, що він залишиться таким, тобто нам потрібно, щоб зима пройшла. Може, довелося б оцей залишати на плодоношення. Ну, тобто, ще раз скажу, восени персик взагалі не обрізає. Це я просто так демонструю. Поки є час, чому б і не показати.
І далі йдемо. Тут у нас, от бачите, теж ситуація. Ось він всихає, пагон, ось, і отут всихає. Ну, я зараз бачу. Це для персика нормально. Тобто це ми можемо взагалі прибрати, бо воно не дуже. І тут у нас теж ідуть, ось вони, один пагон і другий пагон. Оцей слабенький. Ми його відрізаємо. Цей, наприклад, ось на заміщення, цей на плодоношення. Так. Отут, бачите, у нас пагони оці слабенькі, ми їх прибрали. І тут нам треба обрати. Давайте оцей ми на заміщення і оцей на заміщення, а оцей на плодоношення. Отакий принцип обрізки. Отак це виглядає. Тобто, ще раз, на прикладі, ну ось, візьмемо оцю рогатку. Тобто, ми повинні один пагін ми залишаємо на заміщення, ми його коротко обрізаємо, наприклад, ось. А інший пагон на плодоношення. Отакий принцип обрізки саме персика. Це особливість. І спеціальна інформація для хейтерів. Значить, оце ось, це наслідки курчавості листя. Тут так вийшло, що я десь пару років взагалі не обробляв цей персик, і він захворів, але я його вже вилікував. Оце все позатягувалось, воно вже не є інфекційним. Ну, тобто тут нема вже збудника хвороби, тобто рослина позатягувала. Тут є такі поодинокі, ну, по всьому дереву. Такі ось очаги, ну ось, бачите, все позатягувалося. Ось воно. Я вже вилікував все.